Одна ніч, два претенденти на Усика. Якщо Кабаєл та Жанг розігрували цей статус від WBC, то Джозеф Паркер та Мартін Баколе сперечались за пояс тимчасового чемпіона WBO. І бій завершився нокаутом. Отож, як все відбувалося? Партнер проєкту Favbet. Відразу видно, наскільки ж це важке протистояння. 120 кілограмів новозеландського технаря проти понад 140 кілограмів Мартіна. Африканець традиційно без особливих напрягів, боксує собі чисто по кайфу. Дальня рука закриває цицю, передня стереже все, що нижче пояса. Але і Паркер не ризикує сильно зближуватися чи надовго застрягати з атаками. Переважно одиночна робота. Паркеру не можна залипати, Баколе ж нокаутер, якому часто бити не потрібно. Та й підготовка, вочевидь, не та, щоб відразу видавати класні серії. Паркер видав кілька поспіль точних бокових у другому раунді, і на тобі! Баколе падає. Не така вже й міцна та голова. Мартін піднімається, але виглядає не дуже. І рефері на цьому бій зупиняє. Джозеф Паркер залишається претендентом на Усика за версією WBO. Після бою новозеландець заявив, що його бажання боксувати за повноцінний титул, і неважливо проти Усика чи Дюбуа. А як минув бій Жилея Жанга та Агіта Кабаєла? Дивіться відео за підказкою.